Вітаю, друзі, 19 жовтня. Отже, після майже доби мовчання Володимир Зеленський заговорив. Заговорив в контексті того, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, і того, що розганяється навколо цього. З'явилась заява Зеленського, в якій він відреагував на публікацію Вашингтон Пост. Ми нікому нічого просто так не дамо. Ну, це прямий натяк на те, що жодного обміну територіями бути не може. Давайте будемо з цим розбиратись. А також давайте поговоримо про заяви Дональда Трампа, які також прозвучали сьогодні в інтерв'ю, яке він дав американським ЗМІ. Ну, Дональд Трамп не сказав аж такого нічого нового. Він сказав перше, що у нас зброї самих мало, тому ми багато чого дати не можемо. Щось продамо, але багато чого дати не можемо. Ну, це прямий натяк на томагавк. Далі Трамп сказав, що в нього запитала журналіст, каже, що ви думаєте про територіальні поступки України? Він каже, ну їм доведеться щось віддати, бо Путін щось захопив. Тобто про жодний обмін територіями, те, про що писав Вашингтон Пост, Трамп не сказав. До цього він неодноразово казав, що треба зупинитись, тобто лінія фронту. Далі, Трамп чітко дав зрозуміти, що Хамас не роззброїться, тому по ходу будуть роззброювати його Штати, і ми знаємо, що вже бойові дії в Газі відновились. Тобто, по факту, мирна угода Трампа підвішена і фактично з неї навряд чи щось вийде. Повернемося до Зеленського. Зеленський фактично, реагуючи на публікацію Вашингтон Пост, грає в пінг-понг зі своїми корішами-глобалістами.
Вашингтон Пост – це їхня газета, і вони зробили вкид, що Путін нібито вимагав в розмові з Трампом, щоб і пропонував, що українці мають вийти з Донецької області, а він поступиться тоді Дніпропетровською, Харківською, Сумською, можливо, навіть Запорізькою і Херсонською, тими землями, які там захоплені, окуповані росіянами. Я вважав і вважаю це вкидом. Вкидом, направленим проти мирних ініціатив Трампа, вкидом, направленим на зрив мирного процесу. Ще перемовини не почалися, а глобалісти вже роблять вкиди. Чому я вважаю, що це вкид? Тому що і Трамп сказав, ну щось доведеться поступитися, але він не казав про обмін територій, він нічого такого не казав. І Кремль мовчить. А от глобалісти як з цепи зірвались. Тобто вони вже розігрують свої карти. Карти антитрампа для того, щоб виставити Трампа ледь не агентом Кремля, звинуватити у всьому і на цьому зробити свій політичний гешефт. Власне, їм в цьому зараз підігрує Зеленський. Не напряму, звичайно, але так, ми там і йде відповідь на легалізуючи цей вкид, зроблений Вашингтон Постом. Він фактично легалізує вкид інформації про обмін територій. Що ж відбувається насправді? Насправді, перше, давайте дочекаємося перемовин між Рубіо і Лавровим. Потім давайте дочекаємося зустрічі переговорної американської групи з російською. Тобто, коли зустрінеться Рубіо, Джі Ді Венс, віце-президент, і Віткофф з російською делегацією. Думаю, що там буде той же Лавров, буде Ушаков і буде ще якась знакова, ну, Дмитрієв більше всього, що людина. Друзі, паралельно з цим, коли вони зустрінуться, дуже правильна, ну, я коли правильно кажу правильно, заява Зеленського, що він готовий до участі в саміті в Угорщині в Будапешті. Чи покличуть його? Думаю, ні. Те, що він стука, це вже добре, але, думаю, не покличуть. Думаю, саміт буде двосторонній, його будуть набирати, а потім уже можуть погукати. Такий варіант можливий. Звичайно, нам, українцям, не хочеться, щоб нашу долю, українську долю, вирішували без нас. Але без нас її будуть вирішувати, хоч буде там Зеленський, хоч не буде. Він маріонетка, він нічого не вирішує, ніякі українські інтереси не відстоює. Ну, можливо, свої особисті там захист якийсь, персональні гарантії і так далі, і так далі. Не більше. На превеликий жаль, коли ми дозволили захопити владу цим зеленим гнидам, узурпувати владу Зеленському енд компані, ми фактично віддали на поталу свою країну, якою вони зараз розторговують наліво і направо. Тому мене запитують, чи вірю я в успіх саміту в Будапешті. Я даю відповідь 50 на 50. Все в наших українських руках. Якщо ми будемо тиснути на Зеленського, якщо ми чітко будемо говорити, що Україні потрібен мир, що Україна може не витягнути чорну зиму, що на фронті є проблеми, що Куп'янськ і Покровськ майже окуповані, і їхнє повне падіння – це виключно питання часу. Хоча, я думаю, Зеленський віддасть наказ Сирському кидати туди резерви для того, щоб по-любому утримати ці міста до саміту в Будапешті, щоб мати кращі позиції переговорні в випадку чого. Це все рівно не вирішить питання фронту. І ми балансуємо на межі воєнної катастрофи, гуманітарної катастрофи взимку. Тому нам потрібен мир. Перемир'я хоча б. Для цього потрібно сісти за стіл перемовин. Для цього, як провідника, можна використати Трампа. Звичайно, Трамп стібеться з Зеленського. Він не забув дебош в Білому домі, він стібеться з піджачка, він стібеться з цього тунеля. До речі, це анекдотична історія з цим тунелем, яку розігрує Дмитрієв. Я пропоную, буквально зранку запишу вже відео, де розберу і розповім, що ж це за історія з цим тунелем Нью-Васюки, який будує Дмитрієв між Камчаткою і Аляскою. Дуже цікава історія, і обов'язково, обов'язково про неї поговоримо зранку. А поки що, друзі, продовжуємо боротись за мир, за закінчення війни в Україні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.